Людська підтримка дозволяє робити неможливе. Тому що то, що не передбачено ні противником, ні нашими власними спроможностями як Збройних сил, що треба якийсь зробити експеримент, треба щось там закрити, якусь нестачу, і ти чекати це будеш просто, тому що це нормально. Ну, державна машина вона завжди працює там. І в Європі вона буває, ви думаєте, логістика НАТО працює ідеально? Коли з НАТО має приїхати бус, приїжджає вантажівка. Ну, це історія вчора була. <laughs> Ви такі, так. <laughs> Як можна було купити замість буса грузовик? Круто і так. Я не кажу, що це погано. Я кажу, взагалі клас, питань нема. Питання просто в тому, що так а як так може було статися? І ну, це взагалі козаки нас сильно підтримують, союзники. А ну, бувають різні історії, в тому числі з державного постачання, коли Україні постачає держава країн НАТО, і приходить, а там забули там антени. І такі так, а як? Або пройшло в різних партіях, там перепутали військові частини.
Ну, бо люди не воюють, для них це все якась гра, там, учення і все красиво.
Да. І так само державна система, це не то, що це я не буду нити щось там, боже, там держава не закупає, там держава не має. Да, держава робить дуже багато чого. Реально, да, звичайно.